Вибралися з дідулею, їдемо в супермаркет. Сьогодні ж відкриття, треба ж. А як же, ну як це так? <laughs> Треба ж ухватить на шару. Ми вже приїхали додому, нічого дівчатка не знімала, бо людей там нема куди й руку витягти, щоб <laughs> телефоном. Ну, правда. Ну, от зараз людям, ну яке життя? Нема куди піти, нема нічого. Це, ну, от відкрили супермаркет, це вже якась подія, понімаєте, вся Березань там. Всі по черзі, ну, не вся зразу, а так, ну, всі хочуть зайти щось і щось купити, і, ну, але швиденько і біля кас все оперативненько працюється. Так, що я взяла? Взяла дві чоколадки, дуже їх люблю, хай будуть. Дідуля собі вафлі взяв. Взяв. Ну, що ж треба взяти? Раз зайшли, значить, треба щось брати. Ми толком усе і не роздивились, бо <laughs> заносять і виносять. І мандаринки. Оце все, що ми... Ще дві бутилочки коньячку взяла. О. 7 зірочок, хай буде свята, ну, хай буде в хазяйстві. Чи ми до когось підемо, чи ми до нас то прийдемо. Це таке. І прибули додому. З родньою <laughs> зустрілися, поспілкувалися. Ванін брат приїжджав із жінкою. Дай по цей, дай. Дай приїхали додому. Оце так. Так, що я вам хочу сказати? Там збудували дуже великий буде торговий центр. Там буде і Сінсей, ще не відкрито. Це відкрився з однієї сторони аптека подорожника, з другої сторони а це ж супермаркет Траш. А ще ж буде великий Сінсей. І дитячий майданчик. Ще доробляють, ще боки, ще, ну, працюють. І там такий ще ряд магазинів, чи під оренду буде, чи вже, може, заплановано, що там буде. Коротше, ну, велика територія. Та й слава Богу, людям буде хоч куди вийти. Оце так. Тому ще все до ладу не доведене, як уже все зробиться, то я вам тоді так, вже тоді людей трохи буде меншенько. Покажу.
Доброго дня, ми в процесі збору на Львів, уже за декілька хвилин виїжджаємо. Марка змагання, ну і в принципі хочемо погуляти по Львову, у Олега день народження в понеділок, тому ми вирішили декілька днів побути там. Але перед цим я вам хочу щось показати, поки Марк не бачить. Ми такий сюрприз йому приготували на Новий рік. Мені здається, моя дитина просто буде в шоці. Дивіться далі в сторіс. Мені важливо, щоб моя дитина цього не побачила до Нового року. Я хочу подякувати байеру, яка змогла знайти за адекватну ціну, яка мені доставила це все в Чернівці. Просто, це, до речі, з Європи. Ви можете замовити так само, можете замовляти взагалі все, вона і люксом займається. Ви прийдете до неї на сторінку, побачите, але просто за це окремо дякую.
Обов'язково покажу вам уже процес збору. Подивіться, до деталей все продумано, як в фільмі. Ну і зберігайте байера. Ще якраз є у вас тиждень, вона зможе все викупити, все доставити. Шукаєте, можливо, щось хочете, якісь діаманти, золото, все, що завгодно, вам можуть доставити. Ну і, звісно, як бачите, іграшки Лего в тому числі також. Просто вже мрію побачити реакцію Марка. Слухайте, у нас просто якийсь марафон хвороб. Тільки одному стало краще. Марку, непонятно, що це. Все одно їдемо в Львів, вже ніби як то йому краще, бо ж і внесок внесли на змагання, і забронювали готель, і вирішили, що якщо не вийде на змагання, все одно просто погуляємо по Львову. У нас були такі плани, ну ніби як Марку краще, будемо бачити до завтра. Ми мали виїхати зранку, знаєте, бо ж їхати з Чернівців до Львову більше 4 годин, поки там якась кавуся, заправки, це все одно 5 годин дороги, це 100%. То вже ми будемо пізно ввечері в Львові. Ну, якось так, сподіваюся, Орест зможе відпочити трішки в машині. Орест, поспиш? Треба. Ні. Ну, і мені здається, ти вже спиш. Дякую, Марго. Як справи? Як ваші справи? Пишіть взагалі. Зараз домалюю сердечко і будемо з вами робити розпакування тему. Мені ж самій цікаво подивитися, які там чашки. Добрий вечір. Покажіть, що показати? Що показати? Я правша, у вас екран перевернутий, я вже мільйон раз казала, у вас дзеркальне відображення. Я правша. Правша. Що показати вам? Ви тільки що написали, покажіть, що показати? Понімаю, ви не любите, коли я оце сижу малюю, вам скучно, вам аби щось показувати. Звідки з'явилось таке захоплення? Побачила в дівчинки в інстаграмі. Ну і, звісно, я вже так захопилася, ніби, я не знаю, професіонал. Ви маєте Том Барбі? Маю. Том Барбі маю, але ще нічого не малювала звідти. Привіт. Ой, ладно, потім домалюю, бо вас треба развлекать, понимаешь? Вас надо развлекать. Девочки и мальчики. Значить так, хто не в курсі був, класний формат заспокоює, я згодна. Я заспокоюю себе, якщо <laughs> людям це теж допомагає заспокоюватися, то взагалі я на правильному шляху. Ми ж маємо щось робити в житті не тільки для себе, а й для когось також. Наші дії мають впливати на інших в позитивному плані. Ого, щось прям прилипло.
Давайте потім ще розмальовувати. Ще потім помалюємо? Хорошо, помалюємо. Чи що ви хочете? Не поняла. Заказала собі дирокол. Два. Один робить більші дирки, один робить менші. Це треба мені для оцих викрасок. Боже, щоб навчитися ними користуватися. Якісь маленькі, бачите, робить. Робить маленьке. Цей прям такий покрупніше. Великий робить. Маленький працює якось так не дуже добре, а ось цей великий хорошо. Замовила кольця. Мені треба це для отаких штук. Для того, щоб всі мої кольори зберегти. Я тільки почала їх робити, що тут буде мільйон. І щоб там були всі окремі зелені, які в мене є, червоні, помаранчеві. І коли ти відкриваєш малюнок, ти бачиш, що тобі треба відтінок зеленого. І щоб не шукати, кожен раз фломастер підбирати, ти береш таку штучку, знаєте, як на манікюрі приходиш, відкриваєш всі свої зелені і підбираєш той тон, який тобі треба, на малюнку, який вказаний. Це все мені треба. Далі. Це що таке? Не знаю, це що таке? Добрий вечір. Добрий вечір. Ви попали на розпакування з Temu. Це прям професійний підхід. Марго, ти що, не знаю. Я все до чого торкаюсь, у мене все професійний підхід. Звісно ж. Так. О! Кружка. Желізна. Красиво буде в рілсах виглядати, у тіктоках, красиво малювати принцес. Ну і, в принципі, пити якесь американо з такої чашечки, вона прикольна по якості. З іншого боку теж малюнок. Дуже гарно доповнить мій візуал. Взагалі для настрою. Прикольно? Як вам, принцеси? Ви дуже змінилися. Це добре чи погано? Прикольно, да? Кружечка. Класна чашка. Хочеться в Діснейленд. Хочеться, щоб уже тільки діти були такі понятливі. Дякую. Так, мені подобається ця кружка лайк. Коли буде розіграш? Та ж тільки почала сьогодні. Ще 10 днів буду дарити кожен день айфони і все остальне. Кожен день є розіграш в інстаграмі. Так. <clears throat> Наступне. Це щось дуже запаковане.
Ну, конечно. Конечно же. Конечно же, Бель. Мені айфон не треба, краще розмальовки. І так мені пише пів інстаграму, щоб ви понімали. Ніхто не хоче ні айфона. Всі хочуть розмальовки. Це чого воно так трошки подерте, да. А ну чекайте, зараз спробую. Добрий вечір. Ви попали на розпакування з Тему. А ні, це не подерте, все хорошо. Звісно, посудомийку її не поставиш, я думаю, ви це розумієте. Але чисто так, для вайбу. В мене дуже багато малювання саме з красуні і чудовиська. Непогано. Дякую вам за сердечко. Потрібно з кожних ваш підписникам ставити плюс в історіях. Ні, просто в мене. Хочу айфон для сина. Ну, нехай вам пощастить. Так, мені треба складати це все назад, того що що? Того що я це ще маю знімати для вас TikTok. Така, а, вау! Знаєте, робить таке. Вау, я ще не бачила його. Ні-ні-ні, перший раз. Да, розіграш в Інстаграмі стартував сьогодні. Так, відкриваємо далі. Добрий вечірок. Добрий вечір. Блін, понапихають оцих штук. Тут теж по-любому чашка. Орест спить. Але тут я вже зайшла більше. Тут уже і тарілка пішла. Ага, це в нас щось вінтажне. Це, до речі, дорога дуже. Я згадала. Це дорога чашечка. Але теж, як на мене, вона казкова. Хоч вона і більш така вінтажна, така королівська, але вона все одно вписується у такий казковий візуал. Що скажете? Да, але вона дорога. Дякую, дівчата, дякую, Марго, бачу. Да, вона дуже крута. Ну, вона прям дорога, мається на увазі, ну, навірно, там 1800 гривень. Але у такого плану в ЦУМі по 5 тисяч, навіть і більше. І приїхала, дивіться, цілесенька, гарнесенька. Там є таких, звісно, варіацій дуже багато. Є, і які хочеш кольори, малюнки. Дякую, дівчата. А тут ще щось. А, тут і ложка даже є, ви бачите, в подарок.
Угу. Ладно, складаємо назад. Ми цього не бачили. Потім будете мені лайкати TikTok і казати: боже, як хорошо. Де це ви заказували? Так. Бля, щас ще поб'ю, боже, Люда. Воно доїхало з Китаю нормальне. Зараз візьми побий його в Чернівцях. Буде зашибісь просто. Так, це скільки ми? 3 чашки відкрили, да? Ні, ну може і хватить уже ж, ні? Для цього всього добра ще ж місце якесь має бути. Так, давайте глянемо наступну посилку. Дякую за розіграш. Ми стараємося, ми завжди робимо крутий розіграш. Набір маркерів <clears throat> товстих. Ну, прям. Це для заливання якихось великих, не знаю, там, плаття треба замалювати. Ну, так не показує, але воно малює непогано. Товстіший, ніж обичні маркери. Взяла такі самі кольори, типу яскраві. Хай буде. Все в сім'ю. Самі розумієте, да? Мені ручок гелєвих, ну, воно ж малувато, да? 168 штук малувато. Того я вирішила взяти ще попробувати. Мені кольорів малувато, думаю, хай буде так, щоб я вже ті ручки і на сніданок, і на вечерю, так сказати. До речі, якщо будете купувати, то беріть бренд Lango. Мало ручок, давайте ще, оце точно. Бренд Lango, оце дуже хороші ручки. Да-да-да. Не хочу я, щоб до кінця життя хватало. Ви що, прикалуєтесь? Мені все не нравиться, я буду викидати і купляти нове. Які проблеми? Це маркери. Маркери. Знаєте, такі маркери, які пишуть різними кольорами. Ну, отакі в мене ще є маркери. Там ще, бачите, пусто. Його ж треба заповнити. Правильно? Правильно, дівчатки, мальчики, правильно, його мало, малувато. Того ми дозаказали ще. Так прив'язали, хай Бог милує.
Ой, щоб нікуди не убіжала. Принц не прискакав, Люда купила. І Люда, о, тебе звільнить. Диви, яка ти, нічогенька. Хочеш, губи вколем? Зараз модно так. Чи тебе нормальні губи? Нормальні. Красиво. Так. Та ти що? Поповнення в мою колекцію ляльок від Дісней. Сьогодні в нас на розпакуванні Аврора, тобто спляча красуня.